У світі, в якому ми живемо, війна стала реальністю. Вона щодня нагадує про себе вибухами, новинами, втратами. Але війна – це не лише про танки і зброю. Вона відкриває нам ще одну приховану реальність – духовну боротьбу, яка триває від початку світу. На будь-якій війні є свої ролі, є воїни, які стоять до кінця, є зрадники, що заради вигоди продають своїх, є диверсанти, які тихо проникають у тил, і колаборанти, котрі під виглядом друзів служать ворогу. І якщо уважно придивитися, усе це існує і у духовному світі. Можна називати себе віруючими, ходити в церкву, співати пісні, але в той самий час словами чи вчинками відводити інших від Бога. Це теж диверсія, це теж зрада, бо царство насправді лише два. І якщо людина не будує Царство Боже, вона свідомо чи ні допомагає ворогу. Але хіба є щось краще за Царство Боже? У ньому прощення, свобода, милість, любов, у ньому спасіння. Диявол не може запропонувати нічого кращого. Тому він обирає інший шлях – заплутати. Він починає з того, щоб втягнути людину в суперечки, яка церква правильна, яка краща, гірша. Він підсовує релігію замість живих стосунків з Богом. Але істина проста. Церква – це не релігія, це тіло Христове. Воно не буває краще чи гірше.